Дослідники з Гарварду створили FlexRV – перший повністю гнучкий тридцятидвохрозрядний мікропроцесор без кремнію у складі. Виготовлений на основі транзисторів оксиду індію галію та цинку на гнучкій поліімідній прокладці, FlexRV розробили для приладів, які потребують гнучкості, наприклад, носимих пристроїв, розумної упаковки та медичних датчиків. Процесор також має інтегрований прискорювач машинного навчання. Він загалом є універсальною і недорогою альтернативою традиційним кремнієвим процесорам. На відміну від цих традиційних процесорів, він не втрачає потужність при деформації. Це можливо завдяки його конструкції, яка включає високопродуктивні транзистори та прискорювач машинного навчання для виконання складних завдань навіть у умовах фізичного навантаження. Що виділяє FlexRV, так це його здатність працювати з мінімальною втратою продуктивності під час згинання. Тож його можна вбудувати у розумні годинники, фітнес-трекери, пристрої моніторингу здоров'я. Він також може революціонізувати інтелектуальну упаковку, адже дозволить вбудовувати датчики та процесори в гнучкі матеріали. Інше потенційне застосування – імплантовані медичні пристрої.